По-перше, хочу сказати, що Барселона це неймовірний клуб. Я тут зовсім недовго, але бачу, що всі, хто тут працює, обожнюють цей клуб і роблять все можливе для успіху клубу. також хочу сказати, що філософія притаманна Барселоні схожа на мою Володіння м'ячем та атакуючий футбол. Це те, що мені подобається, і те, з чим ми будемо працювати. У Барселони одна з найкращих футбольних академій у світі. Тут дуже класне поєднання досвідчених футболістів та молодих талантів. І я вважаю, що ми можемо допомогти їм стати ще краще. Саме у цьому полягає наша робота. Ми будемо тісно співпрацювати із правлінням клубу. Ми всі разом повинні працювати на наш спільний результат. нам потрібно зберігати концентрацію на нашій меті. Зараз я дуже щасливий, що буду працювати з цими людьми